Вітаюся до вас, мої любі дітки! Бажаю вам сонячного настрою. Відгадайте мою загадку. Найрідніша, наймиліша, всіх вона нас пестить, тішить і завжди буває з нами. Хто ж це, дітки? Так, це мама. Всі матусі різні, але в кожного своя, єдина, найкраща, найрідніша. Біля матусі і тепло, і затишно, і спокійно. Кожна мама любов'ю зігріває вас, своїх діточок, пестить вас, ніжить, голубить і радіє за кожен ваш успіх. І ми з вами, дітки, потішимо свою рідну ненечку, вивчимо для неї віршик і ніжно його подаруємо. Повторюйте, будь ласка, дітки, за мною цей чудовий віршик. Матусю, дай ручки твої поцілую, за шийку тебе обійму, і щічки твої я погладжу. Ти знаєш, матусю моя, як дуже тебе я люблю. Дітки, ми з вами повторимо цей чудовий віршик ще раз. Матусю, дай ручки твої поцілую, за шийку тебе обійму, і щічки твої я погладжу.
Ти знаєш, матусю моя, як дуже тебе я люблю. Молодці! Ваша рідна ненечка вже чекає на ваш подарунок. Прочитайте ріднесенький віршик і міцно, міцно її обійміть.